Яке я маю право не дати книша вам? Людина-охоронець української кухні. Ша! Oh my God! Коли їжа мене збуджує, надихає, то і я збуджуюся і надихаюсь. Не заздріть владу. Всіх цьом! Мене звати Євген Клопотенко, це мій YouTube канал, і тут ми готуємо українське і говоримо та популяризуємо українське. Ми сьогодні подорожуємо до Карпатських гір. Звісно, не дуже схоже на гуцульську трембіту. Чому я кажу про гори? Тому що в горах я закохався в книш. І я потім почав читати про книш. Я поїхав, подивився, як він готується. Але я подумав, ну що ж я, хто я такий? Яке я маю право не дати книша вам? Книша тобі дам. Я дізнався про цю страву від бойків. Бойки кажуть, що це їхня страва. Але лемки також кажуть, що вони таке готують. І гуцули кажуть, що вони таке готують. А потім я почитав в Енеїді Котляревської, почитав, що полтавці також вважають, що це книш, вообще тупо центральна українська страва. Боюсь я, що поки що я не знайшов такої однієї інформації, але давайте просто скажемо, що зараз я надихнувся заходом України. Ідея в тому, що зазвичай можна використовувати, і бойки використовували бринзу, але я вирішив, що бринзу трішки замінити, бо зараз ще її важко купити в кожному магазині. Одним словом, я все, як завжди, адаптував, щоб в кожному квартирі могли готувати і не паритися вообще. То що нам для цього треба? Взяти картоплю, зробити картопляне пюре. Що ми знаємо про кухню людей з Карпат? Насправді, коли я був у гуцулів, то я почув про гуслянку. Коли я чую гуслянку, в мене просто сльозки ось так стікають, бо я хочу робити ту гуслянку. І до війни ми вже майже все організували так, щоб у кожному магазині України можна було купити і бринзу, і гуслянку. Це якраз той продукт, який можна зробити лише в горах. Натурально там бактерії, які знаходяться в горах, вони роблять ту гуслянку. Ти коли приїжджаєш, наприклад, в Італію, і ти знаєте, ви всі бальзамічний оцет. Бальзамічний оцет, коли я був в Італії і з ними спілкувався, вони ніфіга такого не роблять, просто беруть, збирають виноградинки, кидають їх ці виноградинки, і там бактерії, які в повітрі, вони роблять з цих виноградинок бальзамічний оцет. От і все. Так само і тут, в горах є спеціальні бактерії. Коли ми створювали гуслянку для масового виробництва, там прям дві трьохлітрові банки везли їх для того, щоб вони прям там дослідили всі ці бактерії. Дуже величезна робота. Але я думаю, що ми якраз зараз, як нація, становимося, і ми становимося у цю кулінарний цей фронт, і на ньому стільки роботи. Людина-охоронець української кухні, типа ша! Я, звісно, трохи інколи хочу так сісти і заплакати, бо я не думаю, що мені одному вдасться все зробити. Але потім я піднімаю очі, от буквально вчора я підняв очі і подивився, думаю, Женя, чого ти плачеш?
Багато людей насправді збирають рецепти. Ось є смачна Кропивниччина. Це ребята зробили. Є про корінні народи книжки, є Україна, їжа та історія. Я зрозумів, що за останніх 5, там, 3 роки було випущено стільки українських книжок про українські регіональні страви. І я такий, ладно, я не один, не бери на себе багато, що ти один. І потім я перестаю плакати і просто працюю, працюю далі. Картопля в мене закипіла, тепер я нарізав цибулю, цибулю смажу на олії. Для того, щоб приготувати і зробити гарну консистенцію начинки, я використовую сир хаварті. Смак справжнього вершкового насиченого масла – це те, що нам потрібно. Оця справжність, яку я постійно шукаю, поєднаємо з картопляним пюре, додамо трішки горішків. І в мене вже повний вологий рот, коли я вам про це розповідаю. А це означає, що це дуже-дуже круто. Сир порізав. Тепер трішки підріжемо горіхів, але горіхи тут потрібні не для смаку, а для хрусту. Тому можна використовувати насіння, якщо воно є хрумке, або інші будь-які горіхи, щоб воно було і хрумке, і хрустке. Хрустке і хрумке – це різні слова. Хрумке, хрустке. Картопля у нас доварилася, і зробимо пюре. Зараз додаємо цибулю. Цибуля дасть приятний ефект смаженини, а також сир хаварті, урик. Сир досить багато я кладу. Ну, ви знаєте, типу, кашу там маслом вершковим ти ніколи не споганиш, так само не споганиш ніколи, ніщо ніколи з сиром. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Пім. Подивіться, як сир тягнеться. Oh my God! Треба сторіс зняти. Дай телефон мій. Ох, боже мій, що відбувається? Тараран, ран, ран, ран. Я обожнюю за оце ніжний сир. Супер, це в нас є. Тепер, поки сир не охолонув, нам треба зробити книш. Я купив листкове дріжджове тісто, автентично, традиційно, звичайно, що воно робиться з дріжджового, тому можна зробити звичайне дріжджове тісто, але можна придбати. Я знаю, що багато хейтерів є цього тіста. Я коли виклав рецепт медовика, то типу люди написали, та ну ні, так довго робить. А коли ти викладаєш рецепт з листковим тістом, та ну ні, нащо його купувати? А що мені робити? Дайте рішення, мені, що мені писати, знаєте? Сюди в центр викладаємо начинку і закругляємо, робимо такий шестигранничок.
Я, в принципі, вже якби закінчував серію. <laughs> Мені, в принципі, нічого більше не треба. Вибачте, просто коли їжа мене збуджує, надихає, то і я збуджуюся і надихаюсь. Така у нас сирна картопляна цибулева начинка. І тепер ось так складаємо його. Тепер ці дві гарні форми перекладаємо. Температура 180, десь 25 хвилин. Але перед тим ще змащимо яйцем. І поки я співаю, натискайте на дзвіночечки, на вподобаєчки, коментарчики, серденька, цьомчики, всякі, всякі такі приємності кажуть мені, а я скажу вам, бо ви круті, або як кажуть, ви дуже круті. Коли я почав лише досліджувати українську культуру, дуже багато насправді збереглося автентичних речей у гуцулів, бо туди мало доходило загарбників, і там була постійна боротьба проти всіх. Тому гуцули, вони зберегли максимально величезну кількість культури, бо якщо в інших частинах України культури змішувались, там, захоплювались, інтегровувались, розмивалися, то гуцульська культура дуже-дуже гарно збереглася, і тому саме туди треба їхати, якщо хочете дослідити те, що було там 100-150 років. Ви знаєте, що якщо я, наприклад, дивлюся якісь серіали, то я серіали дивлюся дуже повільно. Якщо дуже крутий серіал, наприклад, є такий «Любов, роботи і смерть», Love, Death and Robots на Netflix, і там прям серії по 9 хвилин, і я можу дивитися 2,5 місяці 10 серій. Бо я так раз в 2 тижні одну вмикаю і насолоджуюсь. Так само і з гуцульською культурою. Не потрібно їхати вивчати все. Можна поїхати вивчити щось одне, а потім через рік приїхати ще одне. І таким чином це приємне відчуття того, що наче не закінчується ніколи культура. Це, ну, я таке люблю. Не знаю, як ви. Не заздріть владу, не заздріть владу, не треба йому заздрити. Подивіться, які у нас книшики вийшли. Це, ну це ж так, ну чого мені мама не готувала ніколи книші? Я не знаю.
І зараз десь в Лорейні, в такому містечку, один француз заплакав, бо він зрозумів, що з'явився в світі конкурент кіш Лорену. І це наш книш гуцульсько-бойківсько-лемківсько-полтавський. Поки книша охолоджується, ви можете стати спонсором каналу, натиснути кнопочку, і ви таким чином будете допомагати моєму каналу розвиватися, а я буду вам давати більше інформації, буду отримати її трішки раніше, буду отримувати багато різних речей. Тому ставте спонсором, я вам буду дуже вдячний, і ви таким чином розвиваєте український простір YouTube і таким чином допомагаєте робити Україну трішки-трішечки кращою. Ну і зараз час скуштувати. Владіслав! Владіслав! Диви, який смачний. Любиш сир? Картоплю. А сир з картоплею? Якщо ви думаєте, що він грає, отак я з ним і спілкуюся вже протягом 2,5 років. Смачного. Та ну не так, з'їжджу, воно має хрумтіти. Ну, Влад. Це Владка каже. Це нереально смачно. Євген, ти готуєш просто прекрасно. Я вас всіх цілую, це мій канал, і тут ми готуємо українське і говоримо про українське. Ну, до зустрічі.